Наступного року отримати соціальні послуги стане простіше. Про це заявила міністр соціальної політики України Наталія Королевська під час відвідин Вінниці. Міністр соціальної політики провела у Вінницькій облдержадміністрації всеукраїнську нараду. У своєму виступі Наталія Королевська окреслила цілі та завдання на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Перший напрям – це створення такої моделі надання послуг, щоб людина в один дотик, в одному місці, за один візит могла вирішити максимальну кількість питань, пов'язаних з соціальною допомогою, підтримкою та захистом. Другий напрям – це спрощення процедури надання соціальної допомоги та послуг, а також підвищення якості таких послуг. Говорячи про спрощення, я маю на увазі те, що людина повинна прийти в центр надання послуг і отримати будь-яку допомогу, субсидію чи пільгу, всього-навсього показавши паспорт. Вже в наступному році я вимагаю запровадити саме такий механізм при видачі житлових субсидій, тільки паспорт, допомоги малозабезпеченим сім'ям та при народженні дитини. сто відсотків чотирнадцятий рік ми повинні забезпечити єдине вікно у кожному відділенні пенсійного фонду, без винятку. Пенсійний калькулятор повинен працювати оперативно, постійно, щоб кожна людина могла перевірити нарахування своєї пенсії.